Пам'ятаєте, десь рік тому всі наші засоби масової інформації показували, як в Російській Федерації там пелюшки зробили з кольору хакі, коляски, там дітей одягають і водять по вулицям, там пісеньки співають відповідні, ну, для них патріотичні. І тоді це було смішно, ну, типу, блін, ну, дітей уже пелюшки, там, підгузники, колір хакі, ха-ха-ха, смішно, дуже було смішно. Всі ржали, всі казали, ну, блін, ну це вже перебор. Перебор. Фото в Телеграмі, в шапці профілю. дев'ятсот гривень, ну, фліс, чи як воно там називається зараз, зимовий флісовий костюм дитячий на дев'яносто два сантиметри. Люлька піксель для коляски триста гривень. І зимовий флісовий костюм на сто чотири сантиметри. Ну і дітки позують, все як треба. Смішно. У мене немає слів просто. Я тільки хочу задатись питанням, а де люди, де люди ділись, які сміялись над тим, що було там рік тому назад там. Я сподіваюся, що це не ті люди, які зараз одягнуть своїх дітей в оце. Ну, ви ж сміялись над цим? Я думаю, що якраз оті, хто тоді отак відносились, зараз будуть в тренді. І оцих людей я боюсь найбільше. Вони думають телевізором. Вони не на боці об'єктивності. Вони не на боці ні на чому, ні на раціональному мисленні, ні на системному, це я складні слова кажу. Вони просто мислять телевізором. Як в телеку, в телеку покажуть, так і буде. Кого покажуть, то і буде. А потім ми питаємо, а чому ми так живемо? дев'ятсот гривень. Біжіть, купляйте.